Добрий день, мене звати Христина, мені тридцять дев'ять років і мій син навчається в шостому А класі. У мене син досить активний, і він в мене такий більше гуманітарій. Його улюблені предмети, такі як Science Boom, географія, українська література, українська мова, англійська, польська. Ну, в нас питання завжди давно вже стояло таке, що ми от закінчуємо державну школу початкової класи, і в мене завжди стояло питання, щоб дати його щось краще, якесь середовище, і завжди шукали от приватну школу. Дізналися від наших сусідів, діти, котрих відвідують цю школу вже рік, ну і прийняли рішення, почувши хороші відгуки, що варто спробувати. Тому що коли я прийшла на зустріч з керівництвом школи, тобто з самою адміністрацією, я побачила, що це, тобто, ці люди мої однодумці. Тобто ми на одній хвилі, мені сподобався їхній підхід, як ми, ну, тобто, як пояснили, як відбувається навчання, мені сподобалося, що воно інтерактивне. І я зрозуміла, що тут до кожної дитини насправді відносяться, тобто як до особистості. І в кожній дитині стараються знайти її сильні сторони, кращі сторони і розвивати ці сторони, тобто в цьому напрямку рухатися. Мені найбільше подобається те, що тут досить хороший мікроклімат. Я так розумію, що досить дружня атмосфера. Дітей вчать комунікувати, дружити між собою, вирішувати якісь, навіть якщо конфліктні там ситуації чи суперечки на рівні розмов. Досить дружелюбна атмосфера. І подобається те, що моя дитина жодного разу ще не сказала за цей рік, що вона не хоче йти в школу. Ну, перш за все, подобається те, що укомплектованість класів, тобто невелика, п'ятнадцять-шістнадцять дітей. Також в державних школах трошки от я розумію, що от діти зараз зовсім інакші вже в порівнянні навіть з моїм, з моїми ровесниками, з молодшим поколінням. В цій школі вчитель – це не тільки вчитель, а педагог. І вони ще, окрім того, йдуть як друзі для дітей. І таким чином вони їх заохочують навчатися. Діти хочуть вчитися. Ну, він такий в мене досить <laughs> активний хлопчина тут. Це залишається, але тут акцентують на цьому увагу і дають йому в цьому руслі себе розвивати. Але я побачила, що моя дитина насправді стала щаслива. От це справді, як для мами, мене це радує, і я бачу, що він хоче вчитися, я бачу успіхи в навчанні. От я з ним спілкуюсь, і я розумію, що так. Тобто я не зробила помилку, віддавши свою дитину в I T STEP School.